Із соцмереж знайшов, що є грантові програми. Ми отримали близько вісімсот тисяч. Перший грант був на дві теплиці. Декілька грантів ми долучили. Своїх десь до півмільйону гривень. Є більш популярний, який впізнаваний, і він завжди там купується, це Лоло Біонда. Мені набагато більше подобається ромен, він хрусткіший, він краще зберігається, він має вираженіший присмак. Ромен вибагливіший. Так само і айсберг. Треба більше йому приділяти уваги, більше живлення йому, тому що вони формують голову. І це, в цьому є складність.
Не буде світла необхідного, не буде якісної, в першу чергу, розсади. Бо на етапі вирощення розсади закладається туди все. Розвинена коренева система, стебло, потім сама вже крона будучої рослини.
Е, Садимо салат.
Який сорт салату?
Сорт Лола Біонда. Водички побільше любить. Е, Доглядали, щоб за ним.